Терези, привіт! Зараз ми будемо робити розклад для вас, таро-прогноз на 2024 рік. Беру я вам таку красиву колоду Таро неба та землі. Розклад ми цей будемо робити трішки по інакшій схемі, не тій, яку я публікувала в себе в профілі в Інстаграмі і в Фейсбуці. Тут будуть взагалі, можна сказати, інші позиції. Трішечки він схожий на 12 будинків, але все одно відрізняється. Так, що я хочу вам сказати? Звісно, перш за все, я хочу вам сказати, що прогноз цей загальний, тобто це не означає, що у всіх терезів буде саме так у 2024 році. Ви можете ще додатково подивитися прогноз по своєму знакові асценденту. І, звісно, не забувати про те, що таро-прогноз – це не вирок, це тільки підказки. Тобто, якщо ви чуєте щось таке, що вам резонує, да, тобто у вашому житті, можливо, зараз відбуваються якісь такі події, про які я проговорюю в цьому розкладі, беріть собі на замітку це все. Вирівнюйте свої лінії долі, ставайте господарями своєї долі і свого життя, звісно, беріть все це під контроль. Так, спочатку я викладаю всі 12 позицій, а потім ми вже будемо перегортати карточки і тлумачити їх з вами. Так, давайте. Основна позиція – карта вашого року. Карта вашого року, Терези. Я спочатку буду так викладати, а потім, коли я буду перегортати карти, вам вже буде видно. Я вже буду їх так складати, щоб вам було видно. Ваші можливості, двері, які відкриваються в 2024 році, якими вас буде бачити Всесвіт. Що у вашому житті в 2024 році, чого буде забагато? Так, чого буде забагато? Що залишиться незмінним? Що точно зміниться? Ваше особисте життя в 2024 році, ваш душевний стан, новий досвід, якого ви набудете, ваші досягнення, успіхи, результати, що закінчиться в 2024 році, і ваша боротьба, з чим або з ким ви будете боротися в 2024 році. Так, починаємо з дна колоди. Дно колоди нам завжди показує те, з чим людина прийшла до цього розкладу, тобто з чим практично всі терези входять у 2024 рік. Карта на дні колоди – Ієрофант.
Так, Ієрофант у нас старший аркан, тому, в принципі, тут доволі багато значень, я перелічу основні. Можливо, зараз хтось навчається з навчанням, да, з якимось, можливо, ви зараз пішли на якесь навчання, записалися на якісь курси, на семінари, можливо, ви самотужки навчаєтеся, хоча по Ієрофанту все ж таки тут навчання з наставником або у виші, тобто у вищому учбовому закладі. Ієрофант – це ще і робота. Якщо ви офіційно працевлаштовані, то це ваша робота. Це може бути ваша родина. Да? Можливо, зараз ви зайняті питаннями родини. Можливо, зараз ви зайняті якимись юридичними питаннями, які стосуються вашої родини, вашої роботи. Можливо, ви звільняєтеся, можливо, ви працевлаштовуєтеся, можливо, ви одружуєтесь, можливо, ви розлучаєтеся, да? Тому що Ієрофант в моїй практиці доволі часто все ж таки показує розлучення. Тобто ви зараз можете просто займатися якимись питаннями, які пов'язані із законом. Закон, порядок, норми якісь правові. З цим ви входите. <clears throat> 24 рік. Давайте дивитися, яким цей 24 рік буде для вас. Карта вашого року, колісниця. Доволі активним. Це перше, що я можу сказати по карті колісниця. Звісно, ви будете на коні, ви будете навіть на двох конях, да? Тобто вам треба буде тримати під контролем і вашу роботу, і ваше особисте життя, і по всіх фронтах у вас буде прорив. Якщо зараз ви, можливо, десь пригальмовуєте, то 24-й рік він вам розчистить всі шляхи. Тобто буквально це відкриття шляхів, рік відкриття шляхів, відкриття можливостей. Тобто ви можете десь прорватися, ви можете переїхати, ви можете купити нову автівку, ви можете отримати підвищення по кар'єрних сходах, якщо ви найманий працівник, якщо у вас власний бізнес, ви можете вийти на більш якісь великі ринки, напрацювати більший поток клієнтів, заробити більше грошей. От про це карта колісниця. Тобто рік для вас буде доволі активним. Які двері перед вами відкриває 24 рік, які можливості? Трійка чаш. Трійка чаш в професійному значенні – це карта спільної роботи. Тобто двері, які відкриває 24 рік, це можливість знайти однодумців, можливість знайти, якщо можна так сказати, співвласників, да, для вашої якоїсь справи, тобто запровадити якісь спільні проекти. Причому переважно тут все ж таки більше творчі проекти, В плані особистого життя це налагодити стосунки із вашою родиною, тому що давайте не будемо забувати про те, що трійка чаш – це все ж таки карта родова, це карта роду, зв'язків з родом. І по трійці чаш, якщо зараз ви з кимось, наприклад, у сварці, да, або у вас якісь, ну, негармонійні, нересурсні стосунки, можливо, з якимись вашими родичами, то 2024 рік він відкриває для вас можливості налагодити стосунки, примиритися з тими, з ким ви у сварці, і покращити ці стосунки. Хороша карта, доволі гармонійна як в професійному плані, так і, в принципі, і в особистому житті, і в фінансах теж. Тобто це можливості збільшити і ваші фінанси за рахунок якоїсь спільної роботи. Тобто вам відкриваються можливості співпраці, налагодження зв'язків, якими вас буде бачити Всесвіт у 2024 році. Король мечів. Ну, по королю мечів Всесвіт на вас буде дивитися як на людей доволі цілеспрямованих, які бачать свої цілі, які рухаються до своїх цілей, в яких прописаний конкретний план, які розуміють, що вони роблять. Тому що король мечів – це все ж таки людина, яка не просто от тупо, знаєте, як бачу ціль, не бачу перешкод, да, йде до своєї цілі. А король мечів – це все ж таки людина, яка прописує певний бізнес-план, яка прописує певну стратегію і рухається до поставленої цілі. Тобто Всесвіт буде бачити вас людьми доволі конкретними, людьми завзятими і людьми, які доволі чітко бачать свої цілі і бачать шляхи їх досягнення. Отак вас буде бачити Всесвіт. Чого буде забагато в 2024 році у вашому житті? Так, давайте я отак карточки зараз покладу, щоб вам всі в кадрі було видно. Вам видно так? Да, видно. По карті помірність в вашому житті буде, знаєте, забагато, я б сказала так, ви знайдете просто в 2024 році золоту середину. Вас, я вам вже сказала, доволі активний рік, але колісниця, вона доволі часто показує, що ви чогось два поєднуєте, тому що все ж таки він тут на цій карті на двох сфінксах, да? Тобто він керує однією повозкою, яка везеться, запряжена двома сфінксами.
Тому вам вдасться в 2024 році знайти оцю золоту середину, наприклад, да, там, між двома роботами або між вашим професійним та особистим життям. І, в принципі, цієї гармонії, да, її буде багато в 2024 році. Ви зможете налагодити стосунки і у вашому особистому житті, ви зможете налагодити і ваше професійне життя, ви зможете поєднати два джерела доходу, наприклад, да, тобто, якщо у вас є якась основна робота, і вам, наприклад, запропонують якийсь додатковий заробіток, ви зможете це все налагодити. Звісно, для кого це актуально, хто зараз хворіє, то буде багато лікування, але лікування буде результативне. Да, тут ще немає фінішу в цьому лікуванні, але все одно певні результати це лікування вже буде приносити. Але переважно я все ж таки сподіваюся на те, що у вас програється тільки перший варіант. А що залишиться незмінним в 2024 році у вашому житті? Відлюдник. Ну, по-перше, ваша мудрість, ваша глибина, да? Тому що карта відлюдник – це все ж таки глибока філософська, екзистенціальна така карта, да? Карта, яка спрямована всередину все ж таки себе. Вона частіше показує якісь події, які відбуваються всередині вас. Ваша мудрість, ваша філософська така от глибина залишиться незмінною. Ну, хто самотній, вибачте, той так і залишиться самотнім, да, для кого це актуально, поки в 24-му році. В кого власний бізнес, то той так і залишиться. Тобто з власним бізнесом нічого не трапиться абсолютно. Відлюдник, він показує якраз власний бізнес. Хто зараз навчається, для кого актуально навчання, то навчання ще буде тривати по відлюднику. Причому воно вже буде тривати, знаєте, не на поверховому, да, рівні. Якщо от зараз ви навчаєтесь, ви тільки ази, наприклад, да, постигаєте, то в 24-му році це вже будуть якісь такі глибинні аспекти вашого навчання. Незмінними залишаться ваші, можливо, родичі похилого віку, вони залишаться з вами, і це залишиться незмінним, тобто, що ви будете ними опікуватися. Ну, для кого це актуально, обирайте свої варіанти, які вам підходять. А що точно зміниться? Сімка жезлів. Зміниться те, що вам треба буде відстоювати свою позицію, свою точку зору. В принципі, я можу сказати так, ви будете робити це доволі м'яко, тому що все ж таки я враховую цю карту, яка випала тут, да, карта помірність. Помірність завжди каже про те, що людина доволі розумна, доволі м'яко і лояльно, демократично підходить до вирішення питань.
Тобто сімка жезлів — це, звісно, така, знаєте, сувора дипломатія, але все одно, враховуючи те, що у вашому житті буде забагато цієї от гармонії, да, забагато водички такої, <clears throat> то я можу сказати по сімці жезлів, що зміниться якась ваша боротьба, можливо, але вона може просто змінитися з активної, ну, можна, да, сказати, на пасивну, але я б сказала, на більш таку лайтову. Ну, тобто от в лайтовому форматі ви просто будете стояти на своєму, ви просто будете відстоювати свої позиції, і, в принципі, це логічно, оскільки рік вас буде доволі активним, все одно по карті колісниця, розумієте, колісничий – це боєць, це воїн. І воїни, вони завжди відстоюють свою точку зору, свою позицію і захищають, да, захищають своє. От те, що ви будете захищати своє, ви просто будете робити це як доволі мудрий воїн. От так би я сказала, да? Тобто оце от зміниться у вашому житті. Тобто оця от боротьба, відстоювання своєї позиції, це увійде в ваше життя. Тобто вам треба буде боронити навіть свої здобутки якісь, тобто те, що ви здобули. Це може бути і в соціальному аспекті, це може бути і в особистому житті, і в професійному житті, будь-де, в принципі. А що буде відбуватися у вашому особистому житті? Карта Страшного суду. От у вашому особистому житті тут будуть перетрубації. Давайте так. Карта Страшного суду, вона подвійна. Тобто, якщо зараз ви знаходитеся в процесі розлучення, то в 2024 році ви все ж таки остаточно розлучитесь. Якщо зараз, наприклад, ви не розлучаєтесь, але у вас, наприклад, якісь негаразди, да, в стосунках, то в 2024 році, в принципі, тут ви можете піти по двох напрямках. Ви можете остаточно розлучитися, або ви можете відродити ваші стосунки. Ну, тобто, я можу сказати так, що тут все, в принципі, у ваших руках. Хоча карта Страшного суду, вона доволі кармічна, але, розумієте, я не можу тут 100% сказати, як буде саме у вас, тому що я не роблю якийсь персональний прогноз. Я роблю прогноз для багатої кількості людей, тому в когось буде так, а в когось буде так. Але все одно враховуйте, що все в ваших руках. Якщо ви можете відродити ваші стосунки, будь ласка, відроджуйте. Хтось може навіть одружитися, в принципі, да, по Страшному суду, в когось може змінитися склад родини, в когось може відбутися переїзд якийсь, я це сказала вже, от коли я карту року вам витягнула. Причому це якийсь глобальний переїзд може бути, це або в іншу країну ви можете, наприклад, переїхати, да, або ви можете воз'єднатися із своєю родиною. Якщо ви зараз знаходитеся за кордоном, наприклад, ваш чоловік в Україні, то ви можете повернутися і воз'єднатися із своєю родиною.
Так, ваш душевний стан. Давайте, ваш душевний стан по двійці жезлів. По двійці жезлів це такий душевний стан, знаєте, коли ви робите крок вперед і два кроки назад, тобто як єврейський танок. Чому? Тому що коли в житті відбуваються певні зміни, ви можете бути не готові до них, ви можете не мати того рівня рішучості для того, щоб прийняти ці зміни, наприклад. Да? Тобто, а зміни якісь доленосні будуть все одно відбуватися, і я так думаю, що це буде в особистому житті, тому що професійне життя, воно більш-менш якось в лайт-форматі йде, а от особисте життя, по особистому життю Терезів буде трусити. І душевний стан, наприклад, тут буде, дивіться, якщо ви будете переїжджати за кордон, ну, звісно, да, ви, можливо, десь будете не хотіти, да, ви будете вимушено, можливо, туди переїжджати, тому що двійка жезлів, вона завжди каже про те, що людина щось не може відпустити, тобто ви щось не можете відпустити. Да, вас, можливо, приваблює якийсь варіант, який вам пропонують, але ви до чогось старого все одно дуже сильно прив'язані. Це може бути ваш партнер, наприклад, да, з яким ви зараз проживаєте або з яким ви зараз в стосунках у 24-му році якось так трухане ваше особисте життя, що потрібно буде приймати якесь порогове рішення по ваших стосунках. Ви якось будете, знаєте, як на роздоріжжі знаходитеся. Оце от стан такий по двійці жезлів. Як, знаєте, трішечки розриває. Розривають сумніви, розриває якісь, от як на виборі, ви просто будете як на виборі стояти. І причому вам треба буде обирати, вам дійсно треба буде обирати, розумієте? Да, звісно, щось із чим ви зможете поєднати, але десь вам все одно потрібно буде обирати і приймати якесь рішення. Новий досвід, якого ви набудете в 2024 році, п'ятірка мечів. Ну, новий досвід, дивіться, вас в 2024 році змусять боротися нечесними засобами. Тобто застосовувати будь-які засоби для того, щоб перемогти. Ну, Терези – це доволі такий м'який дипломатичний все ж таки, да, знак зодіаку, тобто на то вони і Терези, і на то ваш покровитель все ж таки старший аркан справедливість, і ви все робите по справедливості, ви все волієте робити в рамках закону, але п'ятірка мечів – це точно не в рамках закону і це точно не по справедливості. Тобто, да, це в принципі то й по справедливості, але ці засоби боротьби, вони вам чужді. Ну, тобто ви так не боретесь. А от новий досвід, якого ви набудете в 2024 році, це вам все ж таки треба буде навчитися отак от боротися, навчитися йти по головах, попри все, абсолютно.
Знаєте, як я іноді кажу, пофіг траса, я бульдозер. Вот. Оце новий досвід, якого ви набудете в 2024 році. Ваші здобутки. Ваші здобутки, десятка жезлів. Ну, дивіться, я скажу так, рік для вас буде доволі активним, але, в принципі, по десятці жезлів ваші здобутки, вони теж будуть доволі відчутні, але доволі важкі для вас. Тут буде спрацьовувати правило, хто везе, на тому возять. Тобто ви можете просто доволі багато захотіти, да, і Всесвіт, в принципі, він вам це дасть, у вас це буде. Але по десятці жезлів ви можете просто не вивести це все. І десятка жезлів – це завжди така карта, яка каже про те, що за що боролися, на то й напоролися. Тобто ви багато хотіли, Всесвіт вас почув, він вам це все дав. Але оця багатозадачність, вона вам може боком просто вилізти, розумієте? Тому я одразу можу вас попередити, щоб ви берегли себе, власне здоров'я фізичне і психічне. По десятці жезлів доволі часто програються проблеми зі спиною. Якщо у вас є якісь такі от моменти, да, по хребту, по суглобах, бережіться, будь ласка, не піднімайте важкого, якісь різкі рухи не робіть, займайтеся власним здоров'ям і відпочивайте. Причому вчасно відпочивайте, не тоді, коли у вас батарейка вже на нулі або на 5%, а тоді, коли вона вже десь там 50-40%, вже просто треба собі таку галочку поставити, що треба відпочити, тому що десятка жезлів – це хороші здобутки, да. В чому це доволі хороші здобутки в соціальній сфері, тому що жезлова масть – це соціальна сфера все ж таки, да? Тобто ви можете і по роботі піднятися по кар'єрних сходах, ви можете і грошей більше заробляти, да, в цьому році, тобто ви можете і запровадити власний бізнес, у вас хороша карта року, але ви можете себе перевантажити, тому будьте обережні. Що у вас закінчиться в 2024 році? Дев'ятка мечів, ну, закінчаться ваші страхи. Тобто ви переборете власні страхи, ви переборете власні фобії. Якщо, от знаєте, ви зараз, от як мишка, да, можете сидіти там десь в своїй ніші і боятися якось от вийти на загал, рекламувати свої послуги. Ну, я, наприклад, кажу, просто на прикладах легше пояснювати. Переживаєте, що вас будуть хейтити, переживаєте за конкурентів, переживаєте за все на світі, то в 2024 році це закінчиться. Тобто вас просто буде, знаєте, як крізь тернії до зірок. Ви просто попрете вгору, і чим вище ви будете підніматися, я скажу вам так з власного досвіду, чим вище ти піднімаєшся, тим менше хаосу навколо тебе.
Чим вище ти піднімаєшся, тим краще ти вчишся опановувати цей хаос, який навколо тебе. Тобто тебе вже не бентежить, що про тебе будуть говорити. Ти робиш те, що ти повинен робити, те, що дає тобі результат, те, що тебе наповнює внутрішньо, те, що дає тобі матеріальний ресурс, знову ж таки, да, тому що давайте будемо відвертими, наша робота – це не тільки моральне задоволення, це ще й матеріальні здобутки, ми всі повинні за щось жити, щось їсти, щось вдягатися, чимось допомагати нашим навіть от родичам похилого віку. Тому те, що у вас закінчиться, у вас закінчаться ваші оці от безсонні ночі, ваші страхи, ваші фобії, ваші панічні атаки, ваші якісь істеричні паморочні стани. Оце от все закінчиться. І це прекрасно. Давайте вашу боротьбу подивимося. Ваша боротьба. Угу. Луна. <clears throat> Ну, дивіться, по карті Луна, враховуючи те, що у вас закінчиться дев'ятка мечів, я можу сказати, що ви будете боротися із власними страхами, ви будете боротися із от такими от глибокими якимись фобіями вашими, да, і ви їх переборете, тому що мені показали, що це закінчиться. Але по карті Луна ви ще можете боротися і з якимись прихованими ворогами, з пліткарями, з заздрісниками. Ви можете боротися з людьми, які за вашою спиною можуть щось от говорити про вас. Да? Тобто, ну, в принципі, ви повинні просто усвідомлювати для себе, що це все людська заздрість. Тобто, коли ви щось робите, вам завжди буде хтось заздрити, тому що хтось сидить на попі рівно, і він вважає, що йому на голову просто все впаде. Нічого так не відбувається, ми всі це прекрасно знаємо, тому той, хто робить, він завжди просувається вперед, попри біль, попри страх, попри якісь власні помилки, тому що якщо ми нічого не робимо, ми тоді тільки не помиляємося, а якщо ми робимо, ми помиляємося, ми спотикаємося, да? Але ми все одно ми встаємо і ми йдемо вперед або вгору. Ну, я з власного досвіду, да, вам кажу, що для мене в житті тільки два шляхи – це або вперед, або вгору. Тому що повертатися в минуле – це абсолютно безглуздо. В минулому ви вже нічого не зробите. Як би вам не було прикро, що ви зробили в минулому щось не так, проаналізуйте просто це для себе, зробіть висновки і йдіть далі. Не треба триматися за минуле, не треба туди повертатися. Там все незмінно, все. Ви там все вже зробили абсолютно, ви нічого там вже не виправите. І от, в принципі, да, ваша боротьба з власними страхами, з вашим минулим, з вашими якимись помилками, вона буде переможною в 2024 році. Ну і враховуйте людей, які в тіні, те, чого ви не бачите, да, з цим ви ще будете боротися в 2024 році.
Отакий ваш прогноз на 24 рік, Терези. Я бажаю вам якомога більше активностей в 24 році, але розумних активностей. Бережіть себе, бережіть власне майно, бережіть своїх рідних, бережіть своє здоров'я і будьте щасливі.